Чоловіком. Стінка і вікно виходить туди, до банку. І я щось подумала, що взрыв з тої сторони, там стекло вилетіло. А коли вже приїхав Руслан, сказав, що тут, оце, біля дому.
Ну, у вас постраждалих нема?
Ні, постраждалих немає. Перелякалися, ну, держимося.
2:30 десь так. 20 минут, може, 2:30. Один був такий, що як гвоздь. Ну, якраз надо мною там кровать там стоїть. Так дві труби. І вон труба, і вон труба.
Так.